Межовий розлад особистості, або М Р О – це стан, який, знаєте, часто оповитий якимись міфами та нерозумінням. І щоб по-справжньому збагнути, що ж це таке, давайте прослідкуємо за історією однієї людини. Спробуємо побачити цей розлад, так би мовити, зсередини.
Отже, якщо говорити формально, то МРО – це стан, який руйнує уявлення про себе, емоційну стабільність і, звісно ж, стосунки. Його діагностують приблизно в одного-двох відсотків дорослих. Але що тут справді важливо, це те, що це спектр. Тобто для когось це можуть бути ледь помітні труднощі, а для інших – щоденна, просто виснажлива боротьба.
Та погодьтеся, ці сухі клінічні терміни, вони ж не можуть передати, як це – жити з таким розладом день у день. Щоб зрозуміти це по-справжньому, треба подивитися на світ очима того, хто через це проходить.
І для цього ми познайомимося з Алексом. Йому двадцять, він студент, і його історія якраз і покаже нам, як М Р О виглядає не в підручниках, а в абсолютно реальному житті.
І перше, з чого ми почнемо, це внутрішній світ Алекса, бо в основі всієї його боротьби лежить глибока криза ідентичності, що є, власне, однією з ключових рис цього стану. Просто уявіть собі, протягом одного єдиного дня відчувати себе то всемогутнім, ну, майже божеством, а вже за кілька годин абсолютно, тотально нікчемним. І це не просто якісь там перепади настрою, ні, це фундаментальні зсуви у сприйнятті того, хто ти є.
А в найважчі моменти Алекс переживає те, що називається дисоціацією. Це таке, знаєте, моторошне відчуття, ніби дивишся на власне життя, як на фільм, повністю від'єднавшись від свого тіла, від свого «я». Це такий спосіб мозку захиститися, але після нього залишається лише спустошеність.
Звісно, така внутрішня буря, вона неминуче виривається назовні. І проявляється вона через емоційні гойдалки, це надзвичайно сильні почуття і, як наслідок, імпульсивні вчинки. Розумієте, у Алекса кожна емоція ніби викручена на максимум. Звичайна радість стає ейфорією, сум перетворюється на глибоку депресію. Будь-яка, навіть найменша невдача може спричинити абсолютно неконтрольований зрив. Жити в такому режимі – це... це неймовірно виснажливо. І от що цікаво, всі ці, на перший погляд, нелогічні та суперечливі вчинки Алекса мають спільний корінь, і це панічний, всеохопний страх бути покинутим. Цей страх визначає абсолютно все, особливо його стосунки з людьми.
Ось вам приклад, як це працює на практиці. Його дівчина скасовує побачення. Ну, для більшості людей це дрібниця, правда? А для Алекса це прямий доказ того, що його покидають. Його миттєва реакція – розірвати стосунки, вдарити першим. Але минає буквально кілька хвилин, і страх самотності стає настільки нестерпним, що він починає благати її пробачити.
І ось у цьому і полягає увесь трагічний парадокс. Намагаючись уникнути болю від того, що його покинуть, Алекс сам відштовхує людей. Це такий захисний механізм, який, на жаль, приводить його саме до того, чого він боїться найбільше – до самотності. Ну і, звичайно, постійна напруга, ці емоційні гойдалки, хаос у стосунках – все це неминуче накопичується. І настає момент, коли вся система починає давати збій, і Алекс опиняється на самій межі. Після одного особливо важкого періоду, сповненого параної та тривоги, Алекс доходить до краю. Він вирішує кинути коледж. А це було, мабуть, єдине, що ще залишалось стабільним у його житті. Але, знаєте, у стані хаосу іноді здається, що легше просто зруйнувати все дощенту. Але саме в цей момент його найкращий друг, бачачи, що відбувається, робить вирішальний крок. Він не відвертається, а навпаки, прямо просить Алекса звернутися по допомогу. І, ви знаєте, цей момент все змінює. З цієї миті тон нашої розповіді змінюється. Замість суцільного хаосу з'являється надія. Адже розуміння проблеми – це завжди перший крок до її вирішення. Розмова з психотерапевтом приносить Алексу величезне полегшення. Всі його хаотичні, незрозумілі переживання нарешті отримують назву – межовий розлад особистості. Він розуміє, що не самотній і що існує шлях до одужання.
І, на щастя, існують ефективні методи лікування. Наприклад, когнітивно-поведінкова терапія, або ка пе те, допомагає змінити негативні патерни мислення. Діалектико-поведінкова, де пе те, вчить навичкам емоційної регуляції, а терапія на основі менталізації, ТОМ, покращує розуміння себе та інших. Іноді, звісно, все це доповнюють медикаментами, щоб стабілізувати настрій.
І щоб зрозуміти всю серйозність цього стану, достатньо всього однієї цифри. Понад п'ятдесят відсотків підлітків, які намагалися скоїти самогубство, мали діагноз ем ер о. Це, це дуже наочно показує, наскільки критичною є вчасна допомога. Для Алекса, як і для багатьох інших, мабуть, найважливішим стало саме розуміння. Просто от дізнатися, що твій стан має назву, що ти не один такий у світі – це перший і найважливіший крок до одужання. Діагноз – це не вирок, це скоріше дорожня карта. Історія Алекса – це ж не просто набір якихось симптомів, це історія людини, яка бореться за себе. І вона залишає нас із дуже важливим питанням. Якби суспільство ставилося до цього з більшою емпатією, скільки таких історій могли б мати значно щасливіший початок? Як наше з вами розуміння може змінити все?